Доброго дня, малята! Сьогодні нас запросив пограти зайчик. Він дуже непосидючий і йому вже не терпиться розпочати з вами гру. Погляньте, зайчик приготував скриньки, та я бачу, що вони відрізняються за розміром. Є велика скринька та маленькі. Давайте порахуємо, скільки малих скриньок. Один, два, три, чотири, п'ять. А великий одна. Дуже добре. Зайчик говорить, що у самій великій скрині на нас чекає сюрприз. Але щоб її відкрити, потрібно зібрати п'ять ключів, а знаходяться вони у маленьких скринях. І щоб нам дістати ці ключики, потрібно виконати завдання. Розпочнемо. Щоб відкрити першу скриню та отримати ключ, нам треба визначити, на які геометричні фігури схожі ці предмети, та порахувати їх. Отже, пончик, сніжок, тарілка та апельсин нагадують за формою круг. Їх чотири. Санчата, гараж, книга, морозиво та вікно схожі на прямокутник. Їх п'ять. Дах, сир та пірамідка нагадують трикутник. Їх три. Дуже добре. От ми і отримали перший ключ. Наступне завдання також пов'язане з геометричними фігурами. Перед нами зображення вантажівки та лисички, які створені з геометричних фігур. Нам потрібно визначити, з яких фігур вони складені, назвати кольори цих фігур, порахувати та правильно позначити їх кількість цифрою.
Першою зображена вантажівка. Вона складається з квадрата, прямокутників та кругів. Скільки зображено квадратів? Так, один квадрат червоного кольору. Скільки зображено прямокутників і якого вони кольору? Так, два прямокутники синього та жовтого кольору. А скільки ж зображено кругів? Так, чотири круги зеленого кольору. Наступною йде лисичка. Вона складається з різних геометричних фігур, але всі вони одного кольору – оранжевого. Отже, лисичка складається з кругів, трикутників, квадрата, кутників, квадрата та овала. Скільки ж трикутників на лисичці? Так, три. Це вушка і тулуб. Скільки кругів? Один. Це голова. Скільки? Один. Це позначені лапки лисички. І скільки овалів? Також один. Це хвостик лисички. Отримуємо другий ключ. Молодці! Третє завдання на уважність. Коли світило сонечко, тварини грались і спостерігали за своїми тінями. А коли сонечко сховалось, всі тіні змішались, і тварини не можуть розібратись, де чия тінь. Давайте допоможемо. Давайте допоможемо їм відшукати кожному свою тінь. Ось так, дуже добре ми допомогли тваринкам відшукати свої тіні. І за це ми отримуємо. Щоб отримати четвертий ключ, ми визначимо, хто мешкає в цьому багатоповерховому будинку та як розташовані їхні квартири. Давайте спочатку порахуємо, скільки ж у ньому поверхів. Рахуємо знизу вгору. Один, два, три, чотири, п'ять. Погляньте, а хто мешкає на першому поверсі? Так, це мишка.
А хто мешкає на другому поверсі? Так, їжачок. На третьому поверсі мешкає ведмедик. На четвертому – лев, а на п'ятому – лисичка. А де розташована квартира мишки? Вірно, в правому нижньому куточку будинка. А лисичина? Правильно, в лівому верхньому куточку. А чия квартира розташована над ведмедиковою квартирою? Вірно, це квартира лева. Дуже добре, діти. Ось ми і четвертий ключик отримали. А зараз зайчик пропонує дізнатись, хто ж заховався за цими кущами. Зверніть увагу, що кущики з цифрами. Давайте пригадаємо прямий та зворотній рахунок. Один, два, три, три, чотири, п'ять. Це прямий рахунок. А тепер давайте порахуємо в зворотному порядку. П'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре. А зараз давайте відгадати, хто заховався за цими кущиками. За кущем із цифрою один сховалася корівка. Кущ із цифрою два сховав півника. За кущиком з цифрою три причаївся песик. Кізка сховалась за кущем із цифрою чотири. А кущик із цифрою п'ять ховає від нас баранчика. Діти, а де ховались тваринки? Так, вони були за кущами, а ще можна казати, позаду кущів. А де вони знаходяться зараз відносно кущів? Так, зараз вони знаходяться попереду них. Діти, а хто стоїть перший? Так, корівка. А хто стоїть третій? Вірно, песик. Хто стоїть між ними?
Так, між ними стоїть півник. А хто ж знаходиться між півником та кізкою? Молодці, це песик. А хто ж стоїть самий останній? Вірно, баранчик. Ось ми і останній ключ отримали. Давайте тепер порахуємо, скільки ж ключів ми зібрали. Один, два, три, чотири, п'ять. Вірно, п'ять ключів. Час відкривати останню скриню. Відкривати останню скриню. Який цікавий подарунок підготував нам зайчик. Та це ж його портрет. І він пропонує, щоб і ми виготовили його портрет на згадку за допомогою аплікації. Для цього нам потрібно зразок, білий аркуш паперу, ножиці, клей, клейонка та кольорові олівці рожевого, червоного та чорного кольору. Беремо білий аркуш паперу, кладемо на нього ліву долоньку і з допомогою батьків обводимо долоньку та вирізаємо її. Внизу заокруглюємо і на паперовій долоньці загинаємо третій пальчик від себе та приклеюємо його. Потім загинаємо до середини великий пальчик і мізинчик. Ось наш зайчик і готовий. Лишилось лише домалювати його. І ось такий гарний зайчик у нас вийде.